Так, ще раз добрий день. Сьогодні поговоримо про роботу у Python Online. Я вам наголошувала неодноразово ще з минулого року, що Python Online нам доступний як безпосередньо з комп'ютеру, так і з телефону. Якщо ви не встановили Python з офіційного ресурсу з якихось причин, це не означає, що ви не можете працювати. Для того, щоб вам працювати у Python Online, вам необхідно відкрити браузер, у пошуку написати, наприклад, українською Python Online. І у вас відкриється перелік різних ресурсів. Ви можете обрати будь-який з тих, де в нас вказано Python Online. Так? Тобто абсолютно ось у нас Python Online, Python Online. Тобто ви обираєте той інтерфейс, який вам більш до вподоби. А коли ви обрали свій Python, в якому ви будете працювати, розглянемо на цьому прикладі. Що ви робите? Видаляєте все зайве, воно вам не потрібно. І далі розпочинаєте працювати над вашим домашнім завданням. Підручники у вас є друковані, у мене лише в електронному вигляді. Розглянемо на прикладі задачі 1, завдання 1, яке нам потрібно виконати на наступний урок. Що вам треба зробити? Вам потрібно ввести команди для надання змінам x та y значень, де x дорівнює 1 і y дорівнює 3. Ми так і робимо. Ми переставляємо розкладку на англійську, пишемо x дорівнює 1. При цьому обов'язково дивіться, щоб у вас зберігалася саме одиничка, а не підставлялися запропоновані функції, так, або запропоновані команди. X дорівнює 1, y дорівнює 3. Далі ви знову ж таки відкриваєте підручник. Вам потрібно вписати А, змінна А дорівнює 3 помножене на y, додати х. Ви так і пишете А дорівнює 3 помножити на y, знову ж таки контролюємо момент цей, і додати х. І тут знову ж таки обираємо, щоб це було саме х. Далі переходимо на наступний рядок. На наступному рядку нам необхідно з вами ввести оператори розгалуження, ввести умову if a дорівнює 0. Так і пишемо if a дорівнює 0. І далі зверніть увагу, що команди, які будуть виконувати дії, ми пишемо з відступом. Так? Нам потрібно print, обчислити не можна, ділення на 0. Ми робимо відступ за допомогою кнопки Tab і вводимо print, і далі вводимо у наших дужках, у лапках значення обчислити.
Не можна ділення на 0. Далі ми маємо задати іншу умову. Тобто, що буде, якщо можна обчислити? Для цього нам потрібно вписати else, тобто інакше, і обчислення виразу відповідно. Ми так і пишемо. Else. Обов'язково зверніть увагу, що у вас має стояти двокрапка. До речі, тут я забулася про двокрапку. Саме вона дозволяє нам отримувати відступи одразу автоматично, так, і не потрібно натискати тоді кнопку Tab. B дорівнює x мінус 3 помножене на y. Знову ж таки, контролюємо лише момент. С в цьому випадку дорівнюватиме b поділене на a. Знову ж таки, прибираємо зайве. І потрібно вивести повідомлення print. Print. І тут у нас буде вже результат обчислення. Знову ж таки, ставимо лапки обов'язково. Числення. Результат обчислення С дорівнює. Тут також пробіл, щоб гарненько воно все виглядало. Кома С. Перевіряємо програму на виконання. Натискаємо кнопку Run. Результат обчислення мінус 0,8. І ви робите просто скріншот. Ось так. Щоб було видно результат обчислення та програмний код, який ви виконали. Далі вам потрібно з цим же завданням, але змінити числа на інші, спробувати. Ну, наприклад, ось так. І знову ж таки ми виконуємо результат. Результат обчислення. Тобто ви виконуєте завдання далі за підручником, але використовуючи ті елементи, які були розглянуті щойно. В даному випадку неможливо обчислити, бо ділення на 0. Бачимо результат. Ось таким чином в нас, власне, виконується дане завдання. Для зручності ми можемо спробувати ось так зробити, щоб у нас виведення повідомлень було безпомилково. Ось і вся робота.